Дорогие мои волонтеры, хочу познакомить вас с семьей Виктории Тищенко с Купянска. Четверо детей. Долгое время находились в оккупации. І сейчас вони вільні, і ми можемо їм допомогти. Давайте це зробимо разом. Ми перший крок вже зробили.
Добрий день, ми багатодітна сім'я, в сім'ї дитина з інвалідністю. Переїхали з города Куп'янськ Харківської області. Просимо допомоги знайти жилье или дом, или яку-то квартиру. Із-за бойових дій нам прийшлось бросити це і переїхати в город Київ. Тепер ми залишилися без жилья і без речей. Просимо допомоги.
Перший крок: ми оплатили оренду на 3 місяці. Це дуже добре. І далі я думаю, що ми можемо допомогти з одягом, з їдою, гігієною та грошима. Вони зараз потребують нашої уваги і нашої допомоги. Все, всіх люблю, все буде Україна. Ми вільні.